Нове життя музею Олега Кошового. У філії Прилуцького краєзнавчого музею відкрили експозицію з предметів радянської пропаганди. Показати, як радянщина формувала світогляд людей – головна мета оновленого виставкового комплексу.
Декілька років поспіль ми намагалися випрацювати нову концепцію нашої філії, оскільки це в минулому музей Олега Кошового. І, власне, ми не могли, знову ж таки, відходити від постаті Олега Кошового, оскільки це, власне, пам'ятка історії, тут він народився, це їхня оселя. Не маючи можливості висвітлити в повному масштабі діяльність Молодої гвардії і участь у ній Олега Кошового, і маючи сьогоднішні події дерусифікації, декомунізації і повномасштабної війни, і нерозуміння деякої частини суспільства того, що відбувається у житті України, ми все-таки вирішили е- зробити таку виставку радянської пропаганди, яка б на прикладі предметів могла доказово довести і розповісти суспільству тій частині, яка ще марить радянським минулим.
Надзвичайно актуально сьогодні, першого вересня дві тисячі двадцять другого року, відкривати якраз саме оновлену експозицію у філії Кошового нашого Прилуцького краєзнавчого музею імені Василя Маслова в день, коли, ми знаємо, в усьому цивілізованому світі згадують початок Другої світової війни. Для українців цей день, як ніколи, мабуть, є актуальним, тому що фактично ми розуміємо, що, мабуть, ми стали державою, де хай би як це намагалися не визнавати в світі, але триває, мабуть, Третя світова. І ми повинні бути свідомі цього. І завдання сьогодні музейників дійсно зробити усе від них можливе, щоб показати правду про ту рожеву історію, яку нам намагалися нав'язати і в якій ми жили, і в тих ілюзіях, в яких ми перебували протягом понад ніж сімдесят років. Історична пам'ять важлива. Вона важлива із критичної точки зору і із критичних підходів, які змушують нас на все дивитися з точки зору логіки, з точки зору реалій і з точки зору правди в першу чергу.
Родзинка музею – перша виставкова зала. Раритетні програвач, швейна машинка, меблі – все це побут містян радянських часів, на прикладі родини Кошового. Музейники разом з містянами намагалися реконструювати устрій сім'ї.
У нас все-таки концепція відтворення дійсно особистості Олега Кошового, але правдивої і тої молодої гвардії, яка вона була насправді. Загальне все, що ми намагалися створити, це скажімо, унікальність якусь, відмінність нашого міста, нашої філії від інших міст і від інших музеїв. Тому що я завжди говорю про те, що ми, краєзнавчі музеї, дещо дуже подібні. І ми хочемо мати, хай це образ Олега Героя, він дещо заміфологізований, загероїзований, але, власне, ось на цьому герої ми і можемо працювати, вчити, пропагувати, показувати.
А от друга кімната висвітлює тематику радянської пропаганди. Майже всі ці предмети експозиції із власного фондосховища музею. А от унікальні речі, старі книги, плакати, посуд, меблі додавали до колекції і містяни, і самі музейники.
І різдвяна зірка, і пісенник, і одна із найстаріших вивісок вулиці, ну, навіть важ... і державний акт на землю, це тридцяті роки, державний акт на землю теж. Ну, навіть <laughs> важко визначитися, тому що кожна річ, вона таке навантаження інформаційне несе. Але, от, можливо, найоригінальніше – це державний акт, зірка, ялинкова прикраса, ось пісенник, тому що це життя людей. І от коли ти відкриваєш цей пісенник, ти розумієш, чим жили люди, чим вони марили.
Впливало на підсвідомість людей і пропагандистське мистецтво. Роботи соцреалізму хранителі історії розмістили в третій кімнаті.
Своєю об'єктивністю, своєю правдивістю заставляє задумуватися. А як, як мені людина старшого віку, то і дещо переосмислити те життя. Я так можу сказати, п'ятдесят два роки прожив при радянській владі і тридцять один в незалежній Україні. Так що я ці процеси знаю. І дуже приємно, що така виставка саме в Прилуках. Я добре знайомий із Єленою Миколаївною Кошовою. Музей цей теж був причасний колись його створювати. Все це. І дуже хочу сказати, подякувати Тетяні Миколаївні за її роботу. Таку роботу вона, що навіть не можна про ну, так вона це осучаснює історію того, нашого життя, нашу історію.
Унікальну експозицію прилуцьких краєзнавців доповнила і столична виставка. Прилуки стали одними із перших, хто презентував фотодокументальну виставку Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті «Комунізм дорівнює рашизм». Це тринадцять історій про українців двадцятого та двадцять першого століть, які постраждали від радянської та російської влади. Історії вибрані не випадково. Вони проводять паралель між злочинами комунізму та рашизму, а також доводять, що мотиви та методи росіян щодо знищення українців не відрізняються. Це розстріли, виселення, пограбунки, депортації, фільтраційні табори.
Виставка «Комунізм дорівнює рашизм» від Архіву національної пам'яті – це виставка, в якій ми хочемо показати те, що геноцид проти українців, проти України, проти всього українського триває вже е, не з дві тисячі двадцять другого, не з дві тисячі чотирнадцятого року. Він триває вже сотнями років.
І для того, щоб це показати, ми показуємо конкретні історичні персоналії людей, які пов'язані за певним станом, за певними своїми уявленнями в двадцятому столітті і в двадцять першому. Люди, які переважно якраз стали жертвами лише за те, що вони прагнули говорити українською мовою, перебувати на українській землі.
На восьми стендах можна побачити архівні документи про репресованих українців у двадцятому столітті, а також свідчення про сучасні злочини російської армії. Документи цієї виставки збиралися з різних архівів.
Якщо говоримо про двадцяте століття, то це, власне, ті позитивні кейси, які ми допомогли людям знайти інформацію про своїх репресованих родичів, це ті архівні документи, їхні фотографії. Документи для героїв двадцять першого століття – це вже переважно те, що було десь на слуху, те, що подавали ЗМІ, якісь історії, які ми брали з Фейсбуку.
Як говорить Ігор Кулик, директор галузевого архіву Українського інституту національної пам'яті, до початку повномасштабного вторгнення концепція виставки була дещо іншою.
Ми планували цю виставку зробити спершу ще до того, як почалася війна. У нас була ідея показати до Дня пам'яті жертв політичних репресій про те, що е, комунізм прагнув знищити українців, комунізм е, прагнув знищити пам'ять про українців. І е, наше завдання якраз допомогти відновити цю пам'ять, і це не є складно, якби е, зараз десь теж певні якісь такі міфи є. Ось тому. І, е, власне, цю виставку, коли вже е, почалася війна, ми вирішили її провести паралелі. І наше зараз завдання щодо виставки «Комунізм дорівнює рашизм» повозити її по максимально великих, маленьких, різних містах України.
Виставку можна буде переглянути протягом тижня у філії краєзнавчого музею, а також в онлайн-форматі на сайті архіву національної пам'яті. А от експозиція, присвячена радянській пропаганді, стане одним із об'єктів у пізнанні минулого.